Друге питання стосовно двісті шостий двісті п'ятий округ. Значить, е, шановні, значить, е, на відміну там, від е, інших, можливо, народних депутатів, е, які е, працюють для того, щоб мати вплив там на щось, і таке інше, і таке інше. Я сьогодні е, представляю е, місто Чернігів, це частина мого округу. І для мене, як для людини, буде неприродньо абсолютно е, якісь речі робити не системно для частини цього міста, для частини не робити. Тому е, сьогодні я поставлений всі умови саме складом територіальним мого округу. Він зачіпає частину міста. І е, е, це абсолютно природнє пояснення, значить, е, тому, що сьогодні я як людина, яка тут живе, працює, діти е, навчаються в школі, там, дружина працює, рідня живе і таке інше. От моя рідня живе е, в Деснянському окрузі. Е, батько Шевченко тридцять два з мамою живе, це Деснянський округ, а е, теща з тестем Комсомольська тридцять два. Е, я живу в Деснянському, бабушка, дай Бог здоров'я, живе в Деснянському Шевченка чотирнадцять. Значить, ну, мені дуже складно розділити це місто.